Всім привіт! Ви на каналі Українки, що живе в Албанії. Сьогодні буде албанський влог вечірній. Підемо з вами вечеряти. Я бажаю вам всім приємного перегляду. Дякую, що підтримуєте моє відео вподобайкою. Повернулась я в Албанію, в Тирану, в свій райончик, до свого житла. І маю велике натхнення та бажання показувати вам Албанію знову. Ще більше, ще детальніше, ще конкретніше, щоб вам було цікаво дізнаватися про цю країну. Тим паче, що за два роки я тут майже як своя. Почну з новин. У нас зараз триває благоустрій дуже активно. Зносяться тераси. Для тих, хто живе в Албанії, це вже не новина, бо це відбувається декілька місяців. Тут дуже багато кафе з терасами було, і зараз їх просто лишають стін. Оце креперія, от там, де сидить зараз дідок, ви бачите перед мотоциклом як залишки стіни. Оце такий обхід законом. Зносять стіни, а залишають столики, і люди отак от сидять на вулиці. Не знаю, як буде взимку. Зараз ми будемо йти з вами по цій вулиці, і я ще детальніше розкажу про ці тераси та про цей благоустрій. Це так борються, як у нас в Києві борються з мафами періодично, так тут борються з територією, яку займають тераси. Ну і трохи вечірньої Албанії вам покажу. Ну, ми йдемо з вами зараз вечеряти разом, я вас беру з собою, і йдемо ми вечеряти в албанський заклад, але про все по порядку. Рада вас бачити саме в Албанії. Дякую, що відкриваєте мої і албанські відео, зокрема. Це мій вечірній лук, зараз восьма вечора, і оце я зібралася на вечерю. Вдягнула сьогодні сорочку, яку привезла з Італії, льняну. За нагоди покажу вам повний лук. Тут зараз в Албанії влітку життя починається після сьомої, після заходу сонця, тому що дуже спекотні дні, плюс тридцять, плюс сорок, і тільки ввечері можна трошки так подихати свіжим повітрям. Шеше Ататюрк, тобто площа Ататюрка. Така вона активна, часто вам її показую і вдень, і ось ввечері вона отак виглядає. Життя албанське починається влітку ввечері. Який гарний. Гарна пара загалом. Одна з моїх найулюбленіших вулиць, бо вона всіяна каштанами. До того ж, ці каштани ще й квітнуть під колір моєї сорочки, отакі рожеві. А я вам покажу. Ну, каштани зараз не квітнуть, але себе покажу.
Під колір сорочки крокси. Отже, благоустрій триває. До речі, деякі мафи зносять, а деякі залишають. Отакі культурні, красиві мафи залишають, а деякі ларьочки вже ліквідовані. Добре це чи погано? На мою думку, добре, тому що так місто стає більш ошатнішим, культурнішим, більш красивим і е, виглядає доглянутіше та структурованіше. Ось що я вам розповідала про е, тераси. Майже всі кафе в Тирані мали раніше тераси зі стінами, з такими парканчиками. А зараз в обхід цього закону залишають лише меблі і прибирають парканчики власники, тому що до тротуару, е, верніше до дороги, до проїжджої частини має бути два з половиною метри вільного тротуару, де можуть ходити люди. Ось, ну ви бачите площу цього тротуару. От минула тераса, яка ми, яку ми проходили, вона раніше займала більше площі, і е, треба було виходити на велодоріжку, щоб обійти терасу. А зараз, е, якщо от виконується ця постанова, то е, більше простору для пішоходів стає. Мені здається, це добре, це добре, чому ні? За два роки життя в Тирані я вам скажу, що я дуже звикла до такої, як би так сказати, ну, не захламлена, ну, не захламленість, а е, відсутності структури, що тут е, е, ха- хаотичність певна була присутня. І я наче звикла, але коли оці зміни почалися з благоустрою, я навіть радію, що тут стане ще краще, тут стане... Е, Фалімендеріт, це мені парфуми дали понюхати. Це, знаєте, це як репліки на відомі парфуми. Типу, ти показуєш потім номерок, який тобі дали, і тобі розповідають, що це, о, це ж репліка Dior, один в один. А пахне непогано, але е, так, не, не дуже виразно, скажімо так. Отже, я навіть радію, що тут починається благоустрій. Бувай, песик, ти дуже гарний. Зараз покажу вам дуже красивий магазин, де можна взяти сукню в оренду. Тобто, якщо треба на якусь подію зібратися, на весілля до подружки і бути найяскравішою на цьому весіллі, то можна отут в цьому магазині взяти собі сукню саме в оренду або для фотосесії. Оце той стиль, який албанки полюбляють. І мені подобається, що тут манекени такі широкобедрі, знаєте, вони ілюструють от албанську модель е, фігури. Тобто багато дівчат тут зі стрункою такою талією, з виразними бедрами. І Е, оці манекени, вони якраз е, дають розуміння, як це буде виглядати на фігурі. Отак називається цей магазин. Штепія фустани, тобто е, дім, дім суконь, якщо перекладати. І як бачимо, в них є там і коротенькі, і отакі довгі, і все всіяно стразами. Як вам такі сукні? От ілюстрація однієї зі сторін албанського смаку. Ну, такого, на свята, скажімо так. Зараз покажу вам легендарний заклад Догу, де смачні хот-доги. Я тут вже їла хот-доги, вам показувала. От тут найсмачніші хот-доги в усій Албанії. Догу. Ось. І це мережевий заклад, вони є, е, вони є в деяких районах Албанії. Е, в деяких районах Тирани я мала на увазі. Аж слинка потекла, згадала цей смак, дуже класні хот-доги. Магазини ще працюють, те, що я вам казала, що тут після восьмої ще активність тільки наростає. З іншого боку вулиці теж багато магазинів одягу, якісь такі... Е, ну, багато тут реплік продається. Магазини з, типу, як з фірмовим, але не зовсім фірмовим одягом. Є також по цій вулиці локальний албанський бренд, ми з вами проходили. В основному албанці таке от люблять всяке, такі магазини, віддають перевагу таким магазинам. А я майже вже дійшла до таверни, в якої йду. Вона так і називається Таверна Амазонія. І там ми сьогодні з вами будемо їсти м'ясо. Це заклад, де багато м'яса. І вже, до речі, пахне. Отак ідеш і вже наростає і апетит. Не Амазонія, а Амазона. Я чомусь її називала Амазонія. Ну що, пішли їсти. Починаємо з салатів, але фішка цього закладу, те, що тут багато людей зараз і багато шуму, а також тут багато м'яса. Те, що я вам казала, тут є ягнятина, ось вона вся. І тут є, звісно, голова ягняти, те, що є суто таким албанським делікатесом. Є яловичина, вічі це яловичина, є свинина, ось, багато свинини. Бачите, тут дублюється одразу англійською. Є чофти, тобто котлетки, є курятина. Була тут курятина, ось курятина. Тобто вибір м'яса дуже великий, це вже напої пішли. Людей багацько, то відвертаю камеру так, щоб тільки інтер'єри вам трошки показати. Вибачте, що так стеля, але стеля тут гарна. І так називається заклад Таверна Амазона. Дуже багато народу. Сьогодні в мене такий живий влог, пряме включення без маленької кількості Озвучувань і так далі. Вже знімаю, як знімається. Такий вечір зі мною. Побачення з Яніною у вас. Подивіться, який класний келих мені до коли тут принесли. Ще й лід. І, до речі, Coca-Cola Zero в Албанії дуже смачна, смачніша, ніж в Італії. В Італії жахлива. В кожній країні кола робиться за своїм рецептом, можуть бути зміни навіть в інгредієнтах. Е, інший підсолоджувач, можливо, але от в Італії Cola Zero я завжди забувала, замовляла її, просто це були по три-п'ять євро витрачені дарма. А тут в Албанії зараз напиваюся, тому що тут вона смачна. Стіл поповнюється стравами. Замовила грецький салат. Е, от так він тут виглядає. Його можна заправити. А оце домашній хліб. Гарячі такі булочки. Візьму собі. Так, як виглядає грецький салат в Албанії? Ну, десь приблизно так. Мало оливок. Огірочки зараз у нас на сонці перегоряють, огірочків теж мало, помідорки, перець отакий салатний, цибулька. Так, що тут у нас в замовленні? Це яловичина, її отак от принесли з гарніром. Хоча ми гарнір наче й не замовляли, отак картопля. Це е, біфтек вічі, тобто яловичина відбита, стейки яловичини, такі прості албанські. Капець, тут шумно і музика. Мені подобається, що тут і місцеві, і іноземці теж є. От, багато людей. І, до речі, в них тут теж тераса була з парканчиком, і знесли цей парканчик. Минулого разу, коли я приходила, я сиділа на терасі, і, ну, вона була якби прикрита стінками, а зараз стін нема. Тому і шум з дороги, і шум в закладі, і музика, і все змішалося. Позаду мене старі албанські гроші якісь. Фаліміндеріт. Моє замовлення, продовження. Курячий шашличок. Я його тут вже замовляла. Це смачно. І теж знов багато картоплі. Я відмовилася від соусів сьогодні. Мені пропонували це кос-сальса, це йогурт, йогуртовий соус. Але я без нього.
Рекомендую. Мені здається, що вони все-таки тут підливають оцей рідкий димок. Можу помилятися, але смачно. Чому я так багато замовляю? Бо дещо я забираю потім додому. Оце піде зі мною, тут залюбки складають, і я заберу оце з собою. Так, рахуночок пробили з гарніром мені страви, хоча я планувала взагалом замовляти без гарніру. Ну, отак. Отак мені на виніс дали шашличок і шматочок м'яска. двадцять два євро був рахунок на двох, на півінтрига, ви поняли. І дякую цьому закладу, Taverna Amazona, в якій я отак чудово повечеряла. Отак виглядає їхня тераса зараз, без стін. І сто лек, тобто один євро, ми залишили на чай. Загалом в Албанії тут місцеві, та й не місцеві. Ну, якось тут не прийнято залишати прям чайові кожен раз. Не знаю. Бо вони завжди радіють, якщо ти залишаєш там щось. Коротше, в цей раз сто лек, тому що він не перепитав, чи ми хочемо з гарнірами, чи без, а ми хотіли без гарнірів. А страва з гарніром трошки дорожче йде в меню, а ми ту картоплю так майже не їмо. Ну, отак. Але м'ясо смачне. Мені сподобався і оцей біфтек яловичини, з яловичини, і мої шишкебаби курячі чудові. Отак. Другий раз я в цьому закладі і рекомендую вам. Якщо хочеться чогось албанського, то таверна Amazona нормально. Таке, нормально. Кому хот-дог? Такі тут у нас є навчальні заклади. Нью-Йорк. І покажу вам зараз готель Мондіаль. Я все думала, що туди можна прийти в басейн, просто так поплавати. А виявилося, ну у них там на даху басейн. Виявилося, що це тільки при умові, що ти гість готелю. Ну, тобто, якщо ти знімаєш номер. Тому мені трошки обломилося, бо я тут живу неподалік, і я думала, собі буду приходити в готель Мондіаль, поплавати в басейні. От так. Але можна туди, до речі, на вечерю якось прийти, там гарний <clears throat> майданчик оглядовий. І можна якраз на басейн буде хоч ввечері подивитися. Подивимося. Взагалі такий непоганий готель, недалеко від мого житла. Готель Мондіаль. Ніна. Ось для кого я курочку притримала. Ніна.
Ми вийшли з тіні. А це вже не курочка. Це вже кура. В сумочці завжди є. Нінка, давай. Он, ти його вронила. Все. Ну і дівчинка. А це я вже вдома, і цибульці. Цибульці принесла нову розвагу, нову коробку. Взяла її там біля супермаркету, де вона тусувалася маленькою. Цибулька, кс-кс. Моя принцеса маленька дуже любить коробочки. Отак ми вияснили, що найкращі іграшки, вони безкоштовні. Подивіться на цю коробку, і там Зара коробка улюблена. Моя красунька, на цьому ми з цибулькою будемо завершувати цей влог. До речі, мені прийшла така ідея зняти влог більш розширений саме з цибулькою. Кому ця ідея імпонує, напишіть в коментарях. Побачимося у наступних відео з Албанії і не тільки. Дякую, що ви дивитеся. І по традиції кажу слава Україні! Цибулька, кс-кс. Пока.